Доброго дня. Боротьба з вологою в вулику. Особливо після зимівлі в нашому вулику завжди є волога. Тобто повністю у нас угли становляться зеленого кольору, і вода тече прямо по стінкам, і тим самим пліснявіють угли. І ця вологість, вона дуже-дуже шкодить легеням наших бджіл. Тому боротьба з вологою яким чином? Деякі люди, значить, на даний час стали переходити на дно сітка. Да? Але не завжди це можна зробити, якщо у вас пасіка велика. Да? Якщо у вас, допустим, 50 або 70 сімей, да? І заказати зразу же 70 донів під сітку, це, ну, трошечки по коштам дорого. Тим паче, що зараз і мед вже став дешевший, і, ну, коштів бракує. Тому я пропоную такий вихід з ситуації. Значить, ви просто берете перо на 25 мм і берете свої донья. В цьому випадку дно на 10 рамок. Далі пером просверлюєте в кожному куту отвір на 25 мм. І робите 4 отвора з 4 сторін. Далі берете сіточку, таку, щоб бджола не проходила з вічком десь там міліметр, 2 міліметра, і закриваєте сіточкою ці отвори. Тільки закривати їх обов'язково потрібно знутрі дна, не з низу дна. Прибивати сіточку, так вроді би гарніше і краще, да? Але ні, цього не потрібно робити. Його треба, сіточку, набивати з цієї сторони. Воно трошечки буде вам заважати, ця сіточка, коли ви чистите дно, але це, я думаю, можна пережити. Це робиться там один раз на рік в березні місяці. Але я зараз поясню, чому прибивати треба з цієї сторони. Значить, коли у вас тут отвір, бджоли думають, що то вихід. Тобто 4 отвора, вони думають, що то вихід. І що вони роблять з мертвими бджолами? Вони їх стараються викинути, да, з вулика. І вони їх не несуть у льоток, щоб викинути, а вони їх скидують в цей колодязь, якщо сіточка прибита знизу. І тим самим буквально за сутки, за двоє вони забивають ці колодязі мертвими бджолами. І вентиляція у вас пропадає. І ці отвори ніякої функції вже не виконують. Тому сіточку треба прибивати тільки знаружі. І тоді бджоли будуть виносити все сміття через літок. От таким чином можна боротися з вологою у вулику. Це якщо у вас нема коштів на те, щоб поставити дно під сітку. А може, просто люди не хочуть дно під сітку. От таким чином я теж борюся з вологою.